Знаєте, що скажу вам? З задоволенням зараз гуляю і відкриваю для себе навіть нові місця тут, тому що, ну, звісно, я не всюди був. Тож сьогодні запланував багато локацій відвідати, буду сам їх досліджувати і з задоволенням з вами ділитись цими панорамами. Взагалі хочу сказати, що це ще Лазурове узбережжя, тому що воно вважається від міста Ментон біля Італії, ось сюди до Теуль-сюр-Мер і цього масиву червоних скель Естерель. Це ще Лазурове узбережжя. Цей регіон і департамент називається 06. На номерах машин ви можете побачити 06. Це Лазурове узбережжя і Приморські Альпи, які знаходяться позаду мене. А далі йдуть інші міста, там Сен-Рафаель, Феріджус, Тулон і так далі. То вже інший департамент ВАР, який має назву 83. І на машинах позначається номерок 83. Тепер, якщо тут будете, будете це розрізняти і звертати увагу.
А якщо казати взагалі про це місто Теуль, то воно дуже приємне. Там є різні кафе на піску, декілька бухт, різні пляжі, порт з яхтами. Там приємно відпочити абсолютно всюди. На набережній є великий надпис з назвою міста та поряд пам'ятна табличка відомому у Франції виконавцю та композитору Жан Саблону. Він був першим, хто додав джаз у французьку музику, а в 1936 році вперше в історії використав мікрофон на сцені. І загалом був дуже відомим музикантом, як тут, так і поза межами цієї країни. Ним захоплювався Френк Сінатра та інші відомі музиканти. І табличка тут була встановлена не просто так, бо останні 27 років до своєї смерті він жив саме в цьому місті.
І знаєте, мою увагу зараз привернула не тільки ця табличка про співака, а ще за табличкою ці білі красиві хмари, які я бачу. Тому що, звісно, пейзажі, які тут є, це море, хмаринки, кожного дня вони різні, як і там захід сонця, наприклад, ці гори на горизонті. Це все додає певного спокою, затишку і настрою. Тож ті з вас, хто мріє жити біля гір та моря, в якійсь країні чи місті, де є це все, я бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися, тому що, звісно, це казка, я вважаю, жити серед такої красивої природи, тому нехай у вас все вийде, якісь плани будуйте, трошки якісь кроки робіть, ну, щоб найближчим часом, найближчими роками ви змогли здійснити свої мрії, як і я здійснив свою.